Раніше вартість харчування усіх дітей у тернопільських дошкільних навчальних закладах 60% оплачували батьки, а 40% надавали з міського бюджету. Однак вже з 1 березня за харчування дітей, які не зареєстровані у Тернополі, батьки повинні сплачувати повну вартість, розповідають міському управлінні освіти і науки.
Для дітей, які проживають не в місті Тернополі, це, умовно кажучи, з Березовиці, з Петриків, з Білої, ті, які з навколишніх сіл приходять, вони повинні сплачувати 100%. Тому потрібно принести довідки про реєстрацію. Можна представити документ, паспорт одного з батьків, де є прописка, тоді вже довідки не потрібно буде. Якщо батьки проживають, орендують житло в місті Тернополі, то треба довідку з ЖЕКу взяти, де, заручившись свідками, які можуть засвідчити про те, що вони дійсно проживають в Тернополі.
Повна вартість денного харчування дітей у тернопільських дошкільних навчальних закладах становить 22 гривні, у ясельних групах – 18,50. В цю суму входить повноцінний сніданок, обід та вечеря. Марія Богданівна Баран – кухар п'ятого розряду. Працює у Тернопільському дошкільному навчальному закладі номер 10 вже 34 роки. Жінка каже, аби догодити маленьким гурманам, завжди намагається якомога більше урізноманітнювати меню. Та наголошує, їжа для дітей повинна бути не лише смачною, але й корисною, збалансована вітамінами та поживними речовинами. З найбільш вподобаних малечею перших страв жінка відзначає капусняк, розсольник, борщ та суп з фрикадельками. Також каже, діти люблять молочні каші, у тому числі із солодкими поливками.
Вони то дуже люблять. А на друге, от, вони люблять більше зрази картопляні з м'ясом, тефтелю м'ясну в соусі, плов, вареники з вареного м'яса робимо. Так. Ну,
А на десерти що найбільше люблять дітки? Фрукти чи можливо щось солоденьке? Що даєте ще?
ну, вчора в нас були банани, сьогодні мандарини, пиріжки їм випікаємо з повідлом, з яблучками, медівник ми печемо теж. Так.
Малеча ж, в свою чергу, таким різноманіттям задоволена сповна. З'їдають все та так, що аж за вушками лящить. Відзначають навіть свої улюблені страви.
Я люблю червоний супчик, він дуже смачненький. Я дуже люблю супчик. Смачно готують. Я люблю дуже їсти борщ або суп. І моя улюблена страва із слугу це ось ця.
Це плов.
Плов з м'яском і курячу лапку.
Більше у садочку люблю пельмені з м'яском.
А супчики, які ти любиш їсти?
Я більше люблю з фафадельком.
Я ще люблю картопельку з пюрешку з котлеткою.
Зазначимо, міські дитсадки без тернопільської прописки наразі відвідують близько тисячі дітей.